Вітаю вас на своєму каналі. Перше відео в 2024 році. Надіюся, будуть ще багато продуктивних відео. Отже, що в цьому відео хочу показати? Те, що в мене зараз є в наявності для автомобіля Renault Megane 2. І також ось такі ручки, це для Renault Megane 3 та Grand Scenic 3 і звичайний Scenic, ручки регулювання поясничного опору. Всі ці позиції можете замовити. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. От. Це решта це для Megane 2. Почнемо з більш найпопулярних позицій. Це ось такі ось кронштейни шторки багажника. Є також і ось такі крючки шторки двері. Їх два штуки. Нема різниці лівий чи правий. В таких вони відрізняються, що лівий, що правий. От. Кліпси потолка, ну це вони ще не почищені, щойно з принтера. Почищені вже виглядають більше так от. Є в білому та чорному кольорах. Потім є ось такі кришки фари. Дана це модифікація під LED-лампочку, тому що тут вона глибша, ця кришка. От, і всередині достатньо місця для того, щоб помістився кулер лампочки. Є ось такі кліпси кріплення пластику біля бачка охолоджуючої рідини. Така кліпса вона потрібна, якщо встановлюєте, довстановлюєте або втратилась чи загубилась у вас. Вона фіксує сам пластик біля охолоджуючої рідини. Також є ось такі планки, перехідна планка для кріплення кришки акумулятора. От, в яких ситуаціях така планка потрібна? В ситуаціях, якщо ви встановлюєте таку кришку із рестайла на дорестайл. Або ж навпаки, точно не можу сказати, тому що на своєму автомобілі я таку планку не встановлював. От, але знаю, що такі планки потрібні, так як отвори там не зовсім співпадають, а така планка допомагає встановити. От, ну, також така універсальна доволі штука, на будь-який автомобіль підходить, вірніше на фаркоп будь-якого автомобіля. Ось тут добре сідає на кулачок фаркопа, і ось така от такий прибамбас, скажімо так. Очі можна зробити білим кольором, ну, або можу роздрукувати білим кольором, або ж пофарбувати це. Вони виймаються. От, і такий от цікавий прибамбас, або ж може бути подарунок вашому товаришу, або ж самому собі на свята. На цьому все. Гарного вам дня і катайтесь, не ламайтесь!